Ось так вам покажу звідсіля центральний вхід до костьолу. Дуже гарне місце. Хто недалеко живе від Шамотул, рекомендую проїхатися. А зараз підемо погуляємо по старому місту. Дуже такий гарний вид, такі старовинні трьохповерхові такі домики. Але хочу сказати, що людей, ну, по зрівнянню з тим, що ми завжди, завжди бачимо в неділю в таких невеличких містечках, то багато, багато людей. Теж, бачите, центральна площа там щось ремонтується, як у нас в Познані так само. Ну, зараз побачимо. Ось так виглядає центр міста Шамотули. Тут бачите, яка теж іде велика реконструкція. Цю площадь всю переробляють. Як в Познані там взагалі не пройдеш. Бачите, молодці, все робиться. Мабуть, нові ті кирпичі ложать чи що. Ось так виглядає частина площаді ринок, але я знаю, ми тільки що приїжджали, ще там було, там, де можна пройтися, і там така площа, можна погуляти без оцих будов. Гляньте, які цікаві балкончики. Тут, звісно, як зазвичай в таких містах на перших поверхах магазини, там ресторанчики, кафешки. Люди відпочивають. Ось ця частина, за яку я казала, що, мабуть, уже тут зробили ремонт. І тут гуляє дуже багато місцевих. Бачите, для неділі тут досить багато людей, я хочу сказати. Там йдуть, і там ходять, і там. Багатенько так. Дуже я люблю ці домики. Всі такі вони різнокольорові.
Хтось там ж, мабуть, на других поверхах ще живе. Я говорю, як для неділі дуже багато людей.
Так.
Так?
Люди гуляють.
Відпочивають.
Дивись, 1897 рік.
Ага. А там я теж тільки що проходила, було написано 1910. Ось така, гляньте. Вузька вуличка. І фонарь такий, глянь. Ой, а тут сонечко сховалося, тут вже прохолодне.
Проходить.
Що це за черга? Мабуть, за чимось смачним?
Я бачу.
Місцеві знають, що тут є смачне.
Така собі центральна частина міста Самотули. Чи Шамотули. Як правильно? Шамотули. Ого, Іван, дивись, які он мотоцикли. Нічого собі. Давай ближче під'їжджай. Передній привод у всього першого, бач? Чи що це? Чи повний Хонда. І то, і то, дві Хонди. Нічого собі.
А тут глянь, бачиш, там є світ звірят. Перший етаж. Зробили реставрацію, а на кришу не хватило.
А другий занедбали.
Ну і так.
А тут ось дивись, теж дивись.
Ну і теж мені оце так, знаєте, якось аж обідно. Перший етаж зробили, а другий ні. Ну, понятно, що перший етаж роблять ті, хто орендують, або хазяїва так цих магазинів.
Орендують, так. Да. Для магазинів.
Але ж ну треба ж зробити і другий етаж, бо це ну якось хто зна що. Ось, бачиш, де красиво зроблено.
Ну це здання, бач, повністю відреставрували. А це теж.
Ну і там, да, дивись, глянь, там кругом зроблено. А тут, розумієш, тут зробили, а тут навіть дивись, ось парикмахерська зроблена, а там ні.
Два домики, получается, ось не зря.
Ну, якось я не знаю. А такий красивий, ти дивись, он там який чердачок дерев'яний. Дивись, старий-старий.
Ну-ну-ну.
А і там, он, бачиш, є.
Так.
А тут, бачиш, криша, мабуть, ще та дуже-дуже стара.
З черепиці вся криша кругом.
А он який, дивись, Жень, красивий такий білий дом.
Біле вообще так, бач, повністю реставроване.
Угу. Дуже гарно.
Балкончики такі гарні.
Мені дуже подобається, що в Польщі такі містечка, вони їх стараються сохранити вот эту всю первоначальность, реставрують максимально схоже, так?
Як все було, так?
Угу.
Ось бачите, не дійшло ще черга до цього балкона. Він такий, що, мені кажеться, хоч би не впав. Вуличками вузенькими в Шаматулах. Що це пілікає?
А ми пішли туди пройдемо, вон там щось жовте.
Ось так і живуть маленькі містечка Польщі. Уютні, гарні, охайні, кольорові. З кожним таким містом розумієш, що Польща живе, розвивається, береже свою культуру, береже свої традиції, береже свої міста, містечка, села. Дуже все охайно. Мені це дуже-дуже подобається. Ось гляньте, іду, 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 іду. І дуже-дуже багато таких домиків. Гляньте, який гарний такий олівкового кольору. І там далі. Вже заморилася йти. Йдемо, йдемо. А ось, бачите, не дуже реставрований. Але до нього, я надіюсь, теж черга дійде. Тоже гляньте, який гарний. Якщо відремонтувати, все відновити, то теж буде красивий будиночок. А тут, бачите, на першому поверсі магазин шпалер, а на другому хтось живе. Вон там кросовки стоять, сушаться. Клас.
Кольорові вулички польських міст. Вони чудові. Усім дякую за перегляд. До відзення!